Квітка Цісик – українська незрівнянна співачка американського походження, якій сьогодні мало б виповнитись сімдесят один рік, і про яку, на жаль, в Україні знають дуже мало.
Квітка Цісик народилася четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Свій шалений успіх і непересічний талант використовувала задля популяризації української культури у світі.
Вона була донькою українських емігрантів, жила в Сполучених Штатах Америки, але щиро і віддано любила Україну. Любов до всього українського Квітославі Орисі, так насправді звали співачку, була закладена її батьками, саме Іванною та Володимиром Цісик.
Її батьки робили все для того, щоб не обірвалось коріння між їх родиною і далекою, милою серцю Україною. Щосуботи всі діти в сім'ї Цісиків відвідували школу українознавства, а також обов'язковим був відпочинок улітку в тритижневому таборі пластунів для дітей українських емігрантів, де вечорами, збираючись біля великої ватри, вчили українські пісні, пізнавали українські обряди та звичаї.
Маючи стабільне, налагоджене життя, чудову кар'єру, Квітка Цісик ніколи не забувала про Україну, не забувала про народ, який виплекав її родовід. І, віддаючи шану українцям, вона не шкодувала коштів для запису та випусків українських альбомів.
Її талантом зачаровувалися в Україні, бажали досягти її рівня. Її інтерпретація народної пісні стала взірцем для інших виконавців. Писав Назарій Яремчук: «Ще ніхто і ніде так не заспівав пісні мого друга Володимира Івасюка, як це зробила Квітка». Заворожує й те, наскільки органічно і тонко Квітка передала дух і ментальність українців.
Більшість пісень, що виконує Квітка, відомі у виконанні інших співаків, але нікому не вдалося її переспівати. І це не лише тому, що у неї чарівний тембр голосу, а й завдяки потужній енергетиці її пісень.
Те все минуло, кохання позабув. Уж ми так не буде, уж ми так не буде. Під гаєм в'ється річенька, мов шкло вона блистить, блистить, долиною зеленою кудись вона біжить.